Україна у листопаді здійснила рекордну кількість ударів по інфраструктурі Російської Федерації. ЗСУ отримали чергову партію «Фламінго». Китай тим часом вихваляється новою ракетою, яка вартістю як шахед. Що це все означає та чого чекати найближчим часом, будемо говорити ми сьогодні на КШДУ Медіа. Закликаю ставити вподобайку, обов'язково писати ваші коментарі. Підписка надзвичайно важлива. Ну а ми починаємо. Я вже готова представити Івана Киричевського, експерта Defense Express і військовослужбовця 413-го полку «Рейд». Пане Іване, вітаю.
Всіх вітаю і всім бажаю міцного.
Так, ну і важливо сьогодні починати із, мабуть, досягнень все ж таки України, тому що сьогодні Україна живе частково в темряві. Ми маємо відключення електроенергії. Очевидно, що план Росії, він був дуже очевидний і зрозумілий, але тим часом не хочеться, щоб за цим ми і, можливо, трішки менше уваги приділяли тим все ж таки винаходам і тому, що робить сьогодні Україна. Іване, от насправді, як можна оцінити сьогоднішню бавовну на Росії? Вона дійсно стала значно більшою. Ми говоримо про нову партію «Фламінго». Чи означає це, що до кінця року ще може бути якийсь прорив і Росія точно відчує наші удари?
Росія і так їх відчуває. Власне, ми якось просто не щулися, як ми буквально за півроку вийшли на перспективу, що там буквально завдати певних якихось важливих проблем Росії, і, мовляв, нам на цьому тлі треба були би томагавки, хіба що для одного вирішального удару, який би створив би росіянам би такі проблеми, від яких би вони, ну, не оклимались би. Ну, томагавків поки що нема, але, очевидно, будемо мати щось інше. Можливо, ми, в принципі, просто в тій епосі, там, де всім доведеться забути про томагавк, ну, бо щось от вийшло таке дивне, наче як в квітні цього року Нідерланди стали на папері першим європейським покупцем томагавка, і там вартість ракети була 12 мільйонів доларів за штуку, але чомусь тепер Нідерланди вирішили, що їм треба своє фламінго, ну, в сенсі така масово мобілізаційна крилата ракета, яка буде коштувати мало того, що дешево, так ще й буде вироблятися ними самостійно. Тобто, незалежно від того, як, наскільки наше фламінго літає, ну, воно надихає європейських партнерів на відповідні розробки. Чехи тут теж нам <laughs> збираються дати на обкатку таку міні-крилату ракету, явно натхнену фламінго. Тому от поступово, завдяки різним виробам, інтенсивність російських ударів буде нарощуватись. От якраз за темрявою, як там, де ми не помічаємо успіхів, ну от один із тих от моментів, те, що на першу чергу у нас вийшли на еквівалентні показники темпу виробництва власних своїх далекобійних дронів «Камікадзе». Момент же ж просто он який. Дрон «Камікадзе» – це така річ, яка, ну, розрахована на те, що вона має бути дешева, масова. Навіть якщо щось поламається в польоті, то нічого страшного, ну, тому що все рівно щось із того долетить. А те, що бавовна стала на території Росії рекордною, має тенденцію до збільшення, показує, зокрема, і те, що у нас виробництво дронів «Камікадзе» стало до збільшення. Ну, взяло тенденцію.
Плюс, якщо далі ще момент про ту саму Фламінго. Є ж, чому, в принципі, довелося вдатися до такого проекту? Ну, бо виробництво класичних крилатих ракет, ну, наприклад, Нептун в чотирьох варіантах, навіть уже товстий Нептун, там з чим завгодно вже. Але це складний цикл, який може займати кілька місяців, і бажано, щоб під час цього кількох місяців нічого не заважало, наприклад, російські ракетні удари. На жаль, так не буває. І чому, власне, знадобився такий виріб, як Фламінго? Тому що, окей, це не зовсім, можливо, не до кінця досконалий виріб. Генштаб чесно визнає, що там є над чим доопрацьовувати. Але одна справа, коли всього за рік ракета вийшла на нормальні індустріальні темпи застосування, там просто є що доопрацьовувати під час бойового застосування. А інша справа, що, ну, наприклад, над своїми основними крилатими ракетами, які росіяни зараз по нам застосовують, вони працювали років 20. І це без перебільшення. Ну, бо Х-101, котра з цього стратегічного бомбардувальника Ту-95МС, її почали підкреслювати ще в кінці 80-х, а на озброєння поставили до 2012-го. Ми це вони постійно ще доопрацьовують, доопрацьовують, доопрацьовують. Іскандер К аналогічна історія. Калібр, там, в принципі, просто взята стара радянська ракета С-10 «Гранат», збільшили в розміри, 20 років пиляли на цьому гроші, в них на виході Калібр. Ну, от, над Томагавком працювали довше. Відповідно, те, що у нас там за рік усього є певні напрацювання вже по Фламінго, це вже, в принципі, непогано. Навіть якщо там, да, Генштаб, вона може не до кінця задовольняти, ну, але ще ж теж певний парадоксальний момент. Поки у нас деякі дописувачі за цією темрявою вирішили займатися жанром, пардон, фламінго, мовляв, ну нема вашого цього виробу, не працює. Російська протиповітряна оборона чомусь з ними не згодна. І причому чомусь мала постійні проблеми, як збивати, на перший погляд, тихохідну величезну крилату ракету з розміром 12 метрів і от дозвуковою там швидкістю польоту. Ну чомусь вони її не змогли збивати, і певні проблеми ця ракета принесла. Тому от побачимо, як буде далі. Тим більше, що те, що цікаво, що мобілізаційне виробництво дозвукових крилатих ракет, воно заодно потім тягне мобілізаційне виробництво балістичних ракет. І виходить, що з того, що демонструвало Firepoint, судячи з цього, вирішило піти по шляху копіювання ракети 48Н6 до комплексу С-400. Ну, от, із рубрики, ну, якщо росіяни застосовували її в режимі поверхні-поверхні, то що нам завадить використовувати аналогічну річ? Із рубрики, з чим вони прийшли, з тим вони і підуть.
Власна балістика, про це також багато говорять. Дійсно, правду зазначив, що дуже багато і зради є навколо наших розробок. Давайте показуйте, ми не бачимо, але ж насправді це і не повинні бачити на широкий загал. Це вже має бачити ворог виключно на своїй території, коли воно десь прилетить. Тим не менше, от про ракету нового покоління FP-7. Фінальна стадія постачання до кінця 25-го року. Що це, наскільки це можливо, і масштабування чи буде таких розмірів, що, ну, скажімо, вже наступний рік можна буде назвати якимось, ну, надзвичайно важким для Росії?
Ну, можливо, надзвичайно важким. Завдяки ракетам нікому нічого створити не можна. Ну, бо, я не знаю, це треба вийти на десятки тисяч, ну, масштабу виробництва в рік, а це, на щастя, зараз ніхто не потягне, навіть ті самі китайці, які хизуються дешевими ракетами, але ну, це якраз я, власне, от під цим позначенням FP7 і мав на увазі цей клон російської ракети 48Н6, яку вони застосовували в режимі поверхня-поверхня.
Так.
Ну, от, сама по собі річ, що у нас буде масова оперативно-тактична балістична ракета, якраз щоб в першу чергу замінити «Хаймарс», по-друге, ну, замінити в плані дальності, в плані потужності бойової частини, в плані простоти застосування, ну, це вже, в принципі, добре. Незалежно від того, скільки в нас цих ракет буде в наступному році, чи 100, чи 1000. Плюс, з іншої сторони, якраз от такої конфігурації ракети, вона розрахована на, ну, скажімо так, явно більш масове застосування, чим і виробництво більш масове, чим ми могли би собі дозволити по Сапсану. В випадку з Сапсаном, якби там теж, да, а покажіть, нема вашого Сапсана, зрада, зрада, ну чомусь росіянам здається, що вони постійно збивали той Сапсан, ну, в сенсі таку крупну балістичну ціль, яка рухається по відповідній траєкторії. Ну, можливо, росіянам видніше, що по ним було, що вони збивали. Ну, такі ракети, як Сапсан, вони складні. Вони складні, в першу чергу, тим, що треба виготовляти, ну, якби це зараз парадоксально не прозвучало, але в нас є дефіцит якісного твердого палива, а те, що там просто лежить в залежах на Павлоградському хімічному заводі, ну, не завжди є придатним матеріалом. Виходить, в тому моменті, коли в нас немає адекватних ресурсів, щоб масово виготовляти балістику на 500 кілометрів, балістика на 200 кілометрів – це, в принципі, вихід. Вихід, в першу чергу, тим, щоб там вражати ворожі цілі в ближньому оперативному тилу, плюс от створювати додаткові проблеми російській протиповітряній обороні, ну і врешті політичний момент. Рано чи пізно ракети навіть до Хаймарсів можуть вичерпатися, чим нам стріляти по росіянам далі. Відповідь, доведеться стріляти з цими FP-7, по яким, до речі, ще є от закладка від Firepoint, щоб все-таки спробувати їх використовувати як зенітні, ну і збивати російські повітряні цілі, ну бо якщо це має бути балістична ракета скопійованої зенітної, то тут виходить просто поміняти бойову частину, тобто замість інерціальної системи наведення і GPS-навігації поставити просто радіолокаційну боєголовку, тобто радіолокаційну голівку самонаведення, плюс боєголовку з вибухівкою і там вражаючими елементами, щоб діставати літаки або крилаті ракети.
Ну і також важливо сьогодні говорити про те, що кожен глядачів, хто дивиться наш етер, може задонатити. Іване, не так давно ти вже став військовослужбовцем, і це дійсно цікаво і приємно спостерігати, так як ну, фактично друзі, не секрет, що ми є одногрупниками, так склалося, що ми і сьогодні разом в етері, тому донат – це дуже важливо, я особисто також закликаю. Це, до речі, те, що може рятувати нам життя. Трішки детальніше, так, перехоплювати шахеди – це те, що хочуть і мріють усі українці, коли чують над головами цей неприємний звук. Що саме потрібно, на що потрібні кошти?
Ну, скажімо так, основні засоби, як там якісь там дрони-перехоплювачі, от ми, слава Богу, отримуємо з різних джерел. Ну, у нас, слава Богу, на Сили оборони України дрони різних типів йдуть не тільки від держави, але, ну, скажімо так, не державного сектору, не тільки нашої країни. Але от забезпечити якісь там потреби, ну, тобто дрон сам по собі він не вилетить. Його треба вивести в відповідну точку, зручну для пуску.
Так.
Треба вивести на автомобілі. Автомобіль треба заправляти, автомобіль треба ремонтувати. Якісь комплектуючі до дронів треба купувати самостійно. Навіть там якісь от комплектуючі до апаратури управління. Ну, бо все в світі воно є дефіцитним, якби, в принципі, зараз парадоксально не прозвучало, але всім у світі для війни чогось не вистачає, і всі вимушені шукати десь на стороні. Так от, власне, чому у нас от і на перший погляд стоїть така узагальнююча мета комплектування роти. Ну, бо рота є, рота працює, рота збиває дрони камікадзе, шахеди і інші типи. Ну, от, власне, скажімо так, ну, не всі можуть собі дозволити публікувати безпосередні результати бойової роботи, і, на жаль, це, от, зокрема, наш випадок. Але, ну, чесно сказати, щоб там от підтримувати щільність протиповітряної оборони, і ця щільність дозволяє збивати російські шахеди, на дрони перехоплювачі стабільно приходить зараз ще мінімум 20% від усіх збитих цих от шахедів і гербер. І ця цифра має тенденцію до зростання. Так от, щоб ця цифра мала тенденцію до зростання, ну, треба, зокрема, забезпечити особовому складу відповідний, ну, давайте назвемо всі дружно, комфорт. Ну, тобто, коли не болить голова, де треба взяти гроші на пальне, на запчастини до машини, на запчастини до дронів, і просто можна брати і збивати шахеди. Ну, бо якщо ще брати такий технологічний момент, чому треба комфорт? Зараз дрони-перехоплювачі проти дронів камікадзе, ну ж це як ЗРК 50-х років. Тобто трошечки складно, трошечки накладно, треба засіб ураження, тобто дрон-перехоплювач, постійно вести до цілі, а російський дрон камікадзе він маневрує. Ну, тобто, простіше кажучи, головняка, поки зб'єш дрон, наберешся. Те, що там просто, можливо, хтось викладає відкритий доступ. От дивіться, летить шахед, і ми так от бум! Ну це, на жаль, не дозволяє розкрити всю складність там роботи і потреб.
Так.
Саме тому, на перший погляд, мета не надто окреслена, там просто комплектування зенітної роти. А з іншої сторони, чому ми так наполегливо просимо? Тому що це дуже складна робота, і нашим бійцям, якби, ну, хто може, то якби забезпечити певний спокій в даному випадку, щоб вони могли зосередитися на головному, як якомога більше збити російських шахедів новітньою зброєю.
Так, це наша з вами безпека, тому, друзі, особисто також закликаю на потреби 413-го полку «Рейд». Будь ласка, щоб дійсно нам легше спало, спокійніше, звісно, ну і щоб ще був кращий результат. Це важливо. Івана, ми також згадували сьогодні про китайські розробки, які вже говорять про те, що вони мають таку собі балістичну ракету, яка фактично вартістю в шахед.
І вже масштабування нібито є. Але поки що це лише повідомляють китайські ЗМІ. Defense Express також підхопило і принаймні трішечки розкрило, що це може бути за ракета. Наскільки це є небезпечним сьогодні і наскільки небезпечно, що це може і наскільки вирогідно опинитися у руках ворога?
Я не думаю, що китайці це прямо одразу дадуть росіянам, ну, бо їм немає інтересу давати якісь новітні розробки. У китайців, слава Богу, останні 3 роки стійко тримається тенденція, яку вони ще собі при Мао Цзедуні накреслили це дуже-дуже давно, коли, на слава Богу, ще всіх проєктів не було. І ця от максима виглядала так, що, мовляв, коли буде, що висловлюючись глосарієм китайців, типу війна, конфлікт між США і Росією, то Китай має бути в ролі великої мавпи на горі, яка кидає обом сторонам конфлікту бананові шкурки. Ну, як можна здогадатись, бананові шкурки – це не щось надто цінне. Ну, в випадку із, якби це зараз дивно не прозвучало, але американці зараз більш залежні від китайців, чим, наприклад, росіяни, ну, бо Петріоти, томагавки, F-35, все це вимагає складних компонентів, ці компоненти виготовляються в Китаї. Тобто якісь такі вітринні зразки американської зброї. Росіянам попадає, ну, як би це покоректніше сказати, ну, скоріше, щось типу на рівні електроніки, ну, яку можна знайти на наших караваєвих дачах, тільки різниця в тому, що Китай – це величезні караваєві дачі саме в плані воєнної електроніки, і, на жаль, росіяни їх звідти мають. У нас, в принципі, коли там починають рахувати, що дивіться, ми знайшли там стільки-то чіпів західного походження виробництва 80-х років, ну, якось забувають, що ці чіпи знайдені на китайському смітнику. Ну, так якось вони опинилися на китайському смітнику, а потім перейшли росіянам. Тут проблема для нас всіх насправді в іншому. Китай останні роки два він стійко демонструє, в принципі, лідерство в воєнних технологіях. Він вміє робити дешеві винищувачі вартістю всього 50 мільйонів доларів. Гарні, ефективні винищувачі, які, ну, це типу тими, якими Пакистан збивав французькі літаки в розпорядженні Індії. Це занадто така от величезна річ. Китай, він заодно заміщає Росію на традиційних ринках озброєння, тому що навчився робити копії радянського озброєння краще, ніж самі росіяни. В принципі, от весь світовий порядок, який ми його звикли бачити, він полягав, зокрема, в тому, що якби Захід має найкращу зброю, найбільш масову, найбільш технологічну і найбільш доступну. Зараз ця епоха уходить в минуле і виходить на арену, появляється Китай, який демонструє, що дивіться, в мене гіперзвукові ракети є, що є об'єктивним. І дешеві винищувачі четвертого покоління, які продають тільки найближчому колу сателітів, там, де є геополітичний інтерес. І росіяни <laughs> якось вимушені ходити шістерками десь у геополітичному плані в китайців. Ну, бо якось отак от така схема, що, наприклад, в Африці спочатку проходить ЧВК Вагнера, а потім за ЧВК Вагнер проходить китайський інтерес. Навіть не зрозуміло, на чиїй стороні там воюють росіяни, на своїй чи на китайській. І виходить, що просто чим більше Китай зможе демонструвати такі технологічні новинки, тим більше влади у світі належатиме саме йому. А я не думаю, що якби ми хотіли би будувати і жити в тому світі, там, де одна китайська мова, юані і, в принципі, конфуціанство замість там гуманізму і демократії, в якій ми виросли.
Так, згадав Вагнер, була новина буквально днями, що вже він замінився іншою назвою. Кажуть, це, здається, Африканський корпус називається, так, але, власне, методи ті самі. Ну, тим не менш, бачимо, що росіяни дійсно сьогодні намагаються нарощувати свій вплив у різних країнах. Тим не менш, якщо говорити саме про російські розробки, ми бачили різне. І дрони-ждуни, які фактично вже є загрозою для логістики при фронтових регіонах. Багаторазові дрони, про це також писали видання Forbes напередодні, що це ті дрони, які можуть одночасно нести кілька вибухових пристроїв, як я зрозуміла. Тут важливо, що насправді Росія може зробити наступним, який прорив, тому що напередодні, знову ж таки, згадуємо, Сергій Флеш показував дрон-монстр, тобто, очевидно, такий один дрон-матка і навколо нього дуже багато інших дронів. Що сьогодні є пріоритетом для Росії? Над чим працює ворог, чи можливо це зрозуміти?
Тут треба відповісти так, щоб росіяни змогли зробити наступний прорив, їм треба зробити ось цей. У них, в принципі, ситуація, як там... Нам треба, щоб купити, продати щось непотрібне, щоб були гроші. Щоб продати щось непотрібне, треба купити щось непотрібне. Є певний нюанс, який полягає в тому, що росіяни якісь тактичні винаходи по застосуванню дронів просто крадуть у нас. Ми не встигаємо про це заявити гучно і публічно. Росіяни це встигають скопіювати, і потім у нас якось так медіамашина доволі складно побудована в тому напрямку, що більше говорить про російські успіхи, гіперболізуючи їх і недооцінюючи наші. Ну, бо раз на то пішло, тактику з дронами-ждунами першими придумали наші оператори. Росіяни це вголос визнають, що вони просто її масштабували. Окей, можливо, щось таке, єдине, що там росіяни точно зробили вверх, це дрони на оптоволокні. І то там треба пояснити нюанс, що це була справа не стільки в технологічності цієї зброї, як скоріше в характері цілей, які росіяни вибирали під час Курської операції, і цей вибір характеру цілей от якраз створив, наприклад, ситуацію, коли замість 1 кілометра до лінії фронту треба було нашим там штурмовикам, десантникам йти 7 кілометрів. А йти 7 кілометрів під ворожими дронами – таке собі задоволення. Якісь от такі багаторазові дрони, як там висловився Forbes, що там нести одразу кілька там вибухових пристроїв, ну, або само, ну, скажімо так, боєприпаси польового виробництва, або перероблені ТМ-62, ну, протитанкові міни чи мінометні постріли, ну, таке вміємо, в першу чергу ми, а потім вже росіяни. Те, що Сирський визнав обережно, але насправді воно і так пробивається по об'єктивним цифрам, у нас FPV дрони виробництва в цьому році 4 мільйони, росіян 2. Вони просто вміють занадто гучно піарити свої успіхи, і в нас вміють піарити російські успіхи, а свої успіхи піарити не вміють.
На жаль.
Тому є, да, от є, на щастя, певна ситуація в тому, щоб отримати якийсь новий технологічний прорив, росіянам треба завершити цей. Ну, бо, знову ж таки, справедливості заради. Росіяни пророкували, що вони начебто зможуть там от всі шахеди застосовувати в режимі там FPV-дрона, причому FPV-дрона, щоб з дальністю управління аж до Львова, до Чернівців. Ну, слава Богу, якби до цього не дуже дійшло.
Або там про ті самі 1000 шахедів в одному залпі. Ну, є різні моменти, коли там говорять про якісь російські досягнення. Ось в випадку з 1000 шахедів, які там можна буде запускати в одному залпі, це скоріше була така креслення на перспективу, що треба буде зробити так, щоб ця 1000 шахедів в одному залпі не вийшла.
Так.
Ну, ми бачимо, що росіяни при масованих ударах там 500-600 можуть запустити, але вони постійно таку інтенсивність підтримувати не можуть. Тому чому я, власне, і вийшов з такої, виходить, ракурсу, що вийти на новий технологічний прорив, їм треба завершити цей, а з завершенням в них проблеми.
Віримо точно у нові прориви технологічні Збройних сил України. Іване, дякую за роботу, дякую за службу, дякую, що знайшов час сьогодні для нас. Іван Киричевський, експерт Defense Express і військовослужбовець 413-го полку «Рейд». Дякую, обов'язково до зустрічі. Друзі, я дякую кожному. Ви на КШДУ Медіа. Нагадую, що обов'язково ставте вподобайки, поширюйте український контент, українську правду. Ну, звісно, про наші здобутки ми сьогодні говорили, щоб не забути у темряві дійсно те, що робить сьогодні Україна. А робить Україна дійсно багато. Дякую вам і на все добре.